Шановні друзі, ми не можемо робити вигляд, що нічого не происходит. Під Верховною Радою зараз стоїть біля 2 тисяч ветеранів Афганістану. Я був координатором ветеранів Афганістану на Майдані з першого до останнього дня. Біля 3 тисяч афганців пройшло Майдан. 12 тисяч воювали на Донбасі афганців, 160 загинуло, сотні поранених. Командир 8-ї сотні Олег Міхнюк отримав посмертно Героя України. Ми наприймали рішень таких, що столкнули лбами афганців, атошників, у одних одні пільги, у інших інші. Люди прийшли, ми зараз з депутатом Сажко, афганцем, вийшли, виступили на мітингі. Обстановка накаляється, не можна робити вигляд, що нічого не происходит. Я до Андрія Володимировича звернувся. Хай чи Оксана Сироїд, голова комітету Третьяков, зустрінеться з делегацією, бо ми знаємо, що ці люди пройшли війну, там афганці, атошники, вони можуть піти на все. А ми робимо вигляд, що нічого не відбувається. Ми домовились з Прем'єр-міністром Гройсманом, що до 25 грудня ми підпишемо меморандум між афганцями, атошниками і сім'ями загиблих.
30 секунд, будь ласка, завершити.
Ситуацію, щоб всі учасники бойових дій, інваліди війни мали сім'ї загиблих однакові льготи, пільги, бо не може бути інакше. Слава Україні!